В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Максим Колісніченко, шостий Андрій Кондратєв, капітан команди номер другий Олександр Михайлошин, п'ятий Денис Приходженко. Без фолу вдалося відібрати м'яч у суперника. В цій ситуації представникам третього тайму Кондратєв. Кондратєв знаходить партнера. Просто подарував м'яч супернику, скажімо так, Денис Приходженко. Алєксєєв зіграв на партнера і неточний удар у виконанні, щоб відігратися ще до перерви. Михайлошин зіграв на Кондратєва. Кондратєв пробиває. І з другої спроби Звєрєв все ж таки дуже невдалий пас від Тараса Латуринського. Кондратєв. Кондратєв у напрямку дальньої стійки. Колісніченко. Бомбардирські функції, зважаючи на дискваліфікацію Олександра Кондратєва. А зараз момент може бути у Остроти, і рахунок стає рівний. Як на мене, нічия за підсумками першого тайму, напевно, була би справедливим підсумком у протистоянні з Остротою 2009. Але попереду нас з вами очікує не менш гарячий та цікавий другий тайм. Поки що ж перерва. Штрафного майданчика, а штрафний майданчик – це теж межі штрафного майданчика. Тож пенальті призначено, пенальті реалізував Пшоно, 2-2. А тим часом третій тайм знову виривається вперед. Втретє у цьому матчі.
Шаров біля м'яча. Шаров віддає на партнера. І м'яч в воротах таки опиняється. Там Кошак, здається. Денис Даценко. Отже, Босенко біля м'яча. Босенко скидає на Латуринського. Горілий! Технічно було зіграно, але далі Алєксєєв все-таки з епізоду не вимкнувся, відібрав м'яч чисто у суперника. Алєксєєв прострілює у напрямку, але не впадають у відчай номінальні господарі. Грати ще залишається достатньо часу. Зараз момент якраз у Латуринського, і той забиває. Шоном знаходить Кошака перед воротами. Кошак перед Горілим. Кошак технічно перекидає Горілого. Мінін. Мінін пробиває повз ворота. Звєрєв грає далеко за межами штрафного моменту Даценка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Звєрєв грає рукою за межами штрафного. Тому, схоже, на жаль, для усіх уболівальників Остроти надія на камбек. Горілий швиденько вперед вкидає. І все. На цьому лунає фінальний свисток у протистоянні Острота 2009. Третій тайм. Третій тайм перемагає.